двісті сім українців повернулися додому з російського полону.
Слава Україні! Я бачив сталь і як падає небо. Героям слава! Я бачив те, чого нікому не треба. Я бачив болю на десять життів. Мама, молись за своїх синів.
Зморені, худі, замордовані, але вдома. Слава воїнам! Серед тих, хто повернулися, воїни Зе Ес У, Нацгвардії, прикордонники, Нацполіція, рядові, сержанти та офіцери.
Я живу. Да, па, я живой, все со мной, все нормально, па. А где мама, па? Я у- Па.
Зокрема, багато оборонців Маріуполя, військових, що були на Азовсталі, острові Зміїний, Донецькому, Запорізькому, Харківському, Луганському, Херсонському та Сумському напрямках. Серед врятованих дев'яносто п'ять представників Збройних сил України, п'ятдесят шість нацгвардійців, двадцять шість прикордонників, двадцять дев'ять воїнів територіальної оборони та один представник Національної поліції України, повідомили у Координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Зокрема, сто вісімдесят оборонців, які повернулися додому з рядового та сержантського складу, ще двадцять сім – українські офіцери. На жаль, щонайменше тридцять шість оборонців, яких повернули з полону, мають поранення або серйозні хвороби. Найстаршому зі звільнених шістдесят один рік, а наймолодшому двадцять. Це другий великий обмін після тривалої перерви. Минулий обмін був третього січня. Попереду непростий шлях реабілітації, але вдома. Українці – найвища цінність. Свобода понад усе. А все важливе знайдете у телеграмі Лисий News. Підпишіться.